Автомат для перемикання з основної мережі на інвертор. Тобто він автоматично буде перемикати, коли у вас буде зникати мережа. Показую як. Зникла мережа, автомат автоматично перемкнув на інвертор. Мережа з'явилася. В секунді перемкнув. Зараз подивимося, наскільки воно буде чітко працювати, чи буде вимикатися при цьому телевізор і чи буде мигати світло. Пояснюю ще раз, коли зникає мережа, він в секунді перемкнув на інвертор. Інвертор працює від акумулятора. У вас працює тільки резервне живлення. Як тільки но з'явилася мережа, це я імітую просто для вас, щоб показати. З'явилась мережа, все, інвертор не працює, хоча він вімкнутий, він собі в стані спокою. На даний час працює мережа без вашої участі. Вам не потрібно бігати, щось переключати. Цей автомат буде сам перемикати. Купив його на AliExpress за 900 гривень. Інструкція, будь ласка, все розписано. Не знаю, чи він продається в Україні, можете собі подивитися. Далі, от сюди зайшла в нас мережа. Від мережі заходить два сигнальних провода, щоб електроніка ця бачила і працювала. Далі, два сигнальних провода від генератора, як тут написано, або від інвертора. Також заходить, щоб електроніка бачила і вмикала. І два дрота, які йдуть від інвертора. І головний дріт вже з самого низу, який вже йде на ваші потреби, тобто я підключив телевізор. Характеристики автомата можете подивитися, він на 100 А, є два режими – авто і ручний. Якщо перевести в ручний режим, зникає світло, він не перемкне. Тобто його можна буде перемикати тільки в ручному режимі. Але якщо, ось дивіться, показую ще раз, світло з'явилося, він не працює. Але якщо ми ставимо авторежим, він в автоматичному режимі все перемикає. А тепер покажу, як воно буде працювати на сучасному телевізорі. Щоб ви собі розуміли, всі ось такі телевізори і кліматична техніка сучасна, вона не любить, щоб воно перемикалося світло навіть на долі секунди. Показую. Зараз вимикаю мережу, і він має автоматично перемкнутись на інвертор. Дивимось. Хоп, і все. І телевізор вимкнувся. Що ви собі враховували, тому що старі телевізори на конденсаторах, їм абсолютно байдуже, вони не вимкнуться. Бачите, телевізор він перейшов на інвертор, тобто його на даний час можна включити з пульта, і він буде працювати. Бачите, він працює. А тепер вам покажу навпаки. Зараз працює інвертор і має з'явитись мережа. Чи вимкнеться телевізор? Дивіться, показую, вставляю в розеточку. Хоп! І телевізор <laughs> не вимкнувся. Тобто, якщо з мережі на інвертор телевізор вимикається, а з інвертора не вимикається. Ви навіть не відчуєте, коли у вас з'явилася мережа. Показую на лампі накалювання, як відбувається перехід. Вмикаю інвертор. Автомат зараз перейде на інвертор. Бачите, перейшов, лампочка ввімкнулася. І тепер дивимося. Імітуємо, що в нас з'явилася мережа. Подивимося, як мигне лампочка.
Лиш трішки мигнула. А тепер імітуємо, що мережа зникла. Бачите, як мигає? З'явилась мережа. Майже не відчуває. Тобто і вся ось ця техніка, телевізор, він цього не відчуває. А ось коли мережа зникає і на інвертор. Дивіться, що робиться. Бачите? Я брав собі ось цей автомат, що він мені перемикав з однієї лінії на іншу. Тобто в мене є основна лінія і ще запасна. У разі того, якщо не буде на основній, що він переходив на запасну. А для вас це може бути як для резервного живлення. Коротше, штука дійсно класна, вартує своїх коштів. Якщо взяти щось дорожче, там за 2, за 3 тисячі, то я думаю, буде настільки швидко, <clears throat> що телевізор цього всього не буде відчувати. Так що Петрович рекомендує, можна брати.